Коротше, купив я машинку, і на 220 вона взагалі не тягне. Думаю собі, не проблема, бо 2 роки тому взяв через сусідку ділянку, і там є 380 вольт. Пішов до сусідки, кажу: "Тьотю, можна я через вас прокину переноску?" Вона махнула рукою: "Давай". Поліз у загажники, знайшов старий чотирьохжильний кабель. І вперед. Протягнув до столярки, в столярці під'єднався. Кинув через сусідку, провода, як завжди, не вистачило, то з'єднав через один автомат, потім через другий. Чесно сказати, в електриці я нуль, тому сам не ліз, попросив сусіда. Сусід майстер на всі руки, не то що я. І що ви думаєте, з першого разу без феєрверків мотор запустився. І скажу одразу, різниця просто космос. До цього мотор тільки на підлогу натиснеш, все, встав. А тепер тримає, крутить, не гріється, шліфує як звір. Правда, інша проблема вилізла. Взяв я наждачку за 23 гривні метр. Два рази провів і все, вона вже лиже, а не шліфує. Добре, що був запас від товариша, от та наждачка реально якісна, шліфує швидко і приємно. Тому я зробив висновки та замовив нову партію, бо без нормальної наждачки робота стає. А як воно буде далі, побачите в наступному відео. Так що підписка, лайк, а я пішов далі ганяти ту шліфмашинку.